Доброго дня, ми за Оклахому. Вже. Ой, треба час змінити. У нас же ж перевели часи. Мене зараз показує 4:23, але насправді це 3:23. Буде темніти раніше. Я їду на зустріч з Іриною. Ми нібито <laughs> домовлялися ходити разом. Типу, вправо в парку. Але також вона сказала, пішли в кафе, в кав'ярню. Там якась нова кав'ярня відчинилася. Так я не знаю, підемо ми після цього чи ні. <laughs> Ще ходити чи ні. Ну, мені все одно. Просто вчора вона не змогла бути на дні народження. Я її не побачила. Ірина каже, давай зустрінемось, давай. Плюс я їй везу закваску на творог. Поділюся з нею. Бо її вже скисла, моя ще тримається, слава Богу. Головне вчасно робити творог кожного тижня, кожного тижня. Добре. Поїхали до Іринки на зустріч. О, таке затишне місце виглядає. Щас подивимось. Це щось новеньке у нас відкрилося. Щось Ірини не бачу. Ми тут от в такому куточку будемо.
Зайняли собі диван, будемо зараз валятися на дивані.
Та, да, будемо валятися.
Це олія, напевно, так? Чи що це олія?
Та тут щось не знаю.
Ага. Це таке домашнє виглядає, таке фермерське, так?
Ага. Це різні оливкове масло різне, олія.
Ага. Це різні
Тут халапіньо, ну, масло.
закрутки.
Ну, коротше, якби в мене ще очі бачили, я б вам розповіла.
Італійські якісь страви, напевно, дивися, внизу ця закрутка, всякі аджики їхні, ну я не знаю, вони, я думаю, дивися, таке.
Ага. Закрутки. Аджики. Ага.
Ну, це паличка, блін, напевно, $10. Я знаю, які в них ціни на ці домашні закрутки. Нібито домашні.
Це Spice Apple Chutney.
Що це? А,
Щось гостре, яблучне аджика. <laughs> Не знаю.
це що? А, це якесь масло.
А тут он creamed honey. Це типу на хліб намазати отаке.
Ага. Коротше, ми це не їмо, від цього поправляються, правда? Ми тільки подивимося. Дивися, а це яке класне щось.
А це що таке?
Вау.
А що ж це таке?
Якесь кубинське, Ямайка.
А може то кава чи що? Ні.
Якісь спеції, це спеції.
Чи ж?
Бачиш? Дивися. Бачиш? Spice якийсь, ага.
А, от так. І єгипетські, і тайські, і індіан.
Ага, італійська горохом.
Ну, коротше, вони все там намололи і назвали їх страною, країною.
А ми і так не знаємо, яке воно має бути точності на смак, правда?
Тут різні аромати на випічку, екстракти.
О, це то, що мені треба буде деколи на emergency.
Тут он, ага. А тут варенячко, диви, як вони гарно це зробили.
Ми вже
Це нам? Це що ми? Це вже ми? Ну, як мене тут Ірина годує, дивіться, капець.
Правда? Дивись, який гарний супчик. Варила, готувала.
Молодець.
Угощайся, пригощайся.
Дивіться, вона ще тут прикрасила ліаною, тут мені стіл прикрасила. Яка господиня, капець. Дякую, Іринка.
На здоровечко, рада тебе бачити.
І де ж мій свіжий хлібчик, який вони обіцяли?
Правильно, зараз питаю.
Дивіться, тут наш. Ой, Боже, це отак чирікає воно, да? Хлібчик, Боже, хлібчик.
Хлібчик з олією і цими спеціями.
Ну, що я вам можу сказати? Не борщ. Не борщ. Поки я доставала камеру, він так спить. Задрав собі ногу тут і дрихнув. Яке ти дурне. Ось, яке ж ти дурненьке, маленьке. Ну, ну. Коротше, я повернулася з кав'ярні і дуже багато прання склала. Дуже багато, але його ще вистачає. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Починаємо працювати. Мій образ. У нас тепло. У нас і сьогодні тепло, і завтра тепло на Анжеліки на день народження. У дитини день народження завтра, люди. Ви пам'ятаєте? Я не знаю, хто пам'ятає чи ні, але сьогодні буду робити шоколадний тортик з кремом для пирога французький шовк. Вона дуже в захваті. Коротше, бо їй подобається і шоколадний тортик, і той пиріг. Так, це їду про Анжеліку. Вони завтра з Рікі приїжджають до нас ввечері. І вона знову хоче піти в японський ресторан. Ну, це вже як майже традиція. Ми вже кілька років святкуємо в тому ресторані родиною. Вона вже там спланувала на вихідні святкування з найкращими своїми. Тобі ж Джульєта, Софія, і ще одна там дівчина. Вони там вже собі зробили сценарій <laughs> святкування, але з родиною вона теж хоче, молодець. Так що я думала, що не буде такого. Я була приємно здивована, що вона хоче приїхати і відсвяткувати з нами. От Анжеліка, вона може бути такою колкою, різкою, але в той же час вона дуже є такі ніжні сторони, родина і все інше.
Така дівчинка. Скорпіонша. Добре. Їдемо на роботу. Так, я вже відпрацювала, я під'їхала до Алді, шоколадки <laughs> закінчилися. Головне. І буду їхати додому. Наказала Гейбу, щоб він траву покосив перед тим, як я приїду. Подивимось. Чи згадає. І сказала, як завжди, блін, в останню мить вона: "Мама, я хочу піти на баскетбольну гру на школі, бла-бла-бла, але не знаю точного часу". Я кажу: "Ну як це я буду робити?" Коротше, порозмовляли з Дені, я так думаю, що після школи я її просто завезу до нього на роботу, і він її відвезе, коли та гра. І потім вже будемо розбиратися, хто її забирає. Ну, коротше, <laughs> це щось, як завжди. Ну я, типу, я розумію, що далеко школа, а їй хочеться бути частиною цієї групи, цієї школи. Не просто ходити вчитися, а спілкуватися з друзями і все інше. Я це все розумію. Старші через це проходили, коли ми ходили в нашу саму першу школу, і ми підтримували їх в цьому. Ну, коротше, трошки складніше, коли школа у вас у чорта на кулічках. Добре, іду в Алді. Так, все, я вже дітей забрала зі школи. Ми вже скинули Скарлетт до Дені на роботу. Вона у нього чекає, коли він закінчить, і він її відвезе після роботи до баскетбольної гри. І ми вже домовилися з ця дівчинка, що нас дві ночі провела минулого тижня. Коротше, вона в неї буде ночувати, щоб не треба було комусь їхати за нею. Бо, ну, не близький світ. Коротше, мама її погодилася. Так що, коли щось хоче, ця дитина, коли щось хоче, вона спланує і тільки так. Якби вона так домашка була. <laughs> Добре, їдемо, я з молодшими, їдемо додому. На вечерю я зробила таку пасту. Не знаю, видно вам чи ні. Там лосось, сир пармезан, вершки, часник, купа петрушки. Мій базилик, на жаль, не витримав, я його не зберегла заморозки. А петрушка стоїть, хоч би хни. Ми з Тринькою йдемо до крамниці.
Буду тортик випікати, а в мене не, <laughs> трошечки не є все, що мені треба. Ой, яка помічниця, вау! Та капець. Просто капець. Вона все проскеніла сама. Розважальня у неї. <laughs> Щоб самою проскеніти всі товари.
You.
Oh, I love that. Заїхали в Quick Trip. Вона вирішила такі іграшки, цукерки колекціонувати.
I don't want to get a double.
І по дорозі додому. Остання зупинка. Тринка побачила Popeyes і каже: «А, я так давно не їла Popeyes, я так обожнюю їх картоплю фрі, їх чай». <laughs> Думаю, ладно, пішли. Хоч ми вже їли, хоч вона вже їла, але якщо дитина хоче їсти, хай їсть. Так, замішую тісто. Бачите, воно жиденьке. На шоколадний бісквіт для Анжеліки. Я написала, що зроблю шоколадний тортик із кремом для французького шовку. І вона це одобрила, вона в захваті. Я сподіваюся, що все в мене вийде. Вуаля. Так, я працюю над кремом для торта. Ми будемо складати разом. Так, я розрізала торт на дві частини. Першу отут донизу. І тепер будемо викладувати крем посередині. Так, ця частина йде в холодильник застигати, а завтра вже буду декорувати. Намагаюся робити це, знаєте, цю фігню. Щось воно так виглядає чудно. Не знаю, я кажу, Джуліта, я виглядаю як от, я тобі не нагадую, як граф Дракула. <laughs> Каже, точно. Так що не знаю, що це буде завтра. Хочу зробити такі щось. Волны, хвилі. Подивимось. Це наступний ранок. Показую свої
I want the monkey in that in
хвилі.
this cat.
That's my
Прикольно, прикольно.
I think
Мені сподобалось. Не знаю, як довго вони будуть триматися, бо я не використовувала нічого,
you already have two of them.
не прискала.
I'm gonna give it.
Alright, buckle up, guys. Що я роблю?
And if I find a cat, I'll give you a dog.
Buckle up. Ну, я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.